Друзі, Хапай Авто на зв'язку. Дивіться, якщо ви були в пошуках вмісткого економного універсальчика, все, ми маємо для вас його. Ось такий красивий Renault Megane. Він вмісткий, по-перше, і один і п'ять дизель, він є і надійний, і економний. До того ж, він є на автоматі. По кузову виглядає дуже прикольно, зауважень жодних немає, гарні легкосплавні диски, хороша гума, білий такий колір, завжди чистенький, гарно дуже виглядає. З цієї сторони також зауважень немає, позаду має парктронички, м'який багажничок, шторка присутня, чистенький, в принципі, дуже класний варіант. Дизельок на автоматі. З цієї сторони зауважень жодних немає. По салону. Приємний текстильний салон в суперовому стані. До речі, в даному автомобілі сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Для дизеля це практично нові. Дверні карти не почухані, все гарненько. З цієї сторони також з пасажирської зауважень нема, водійська також все в нормі. Зараз зробимо запуск і розкажу більш детально по комплектації. Ось такий вид має. Це дві тисячі одинадцятий рік. Повний електропакет, електродзеркала, автосвітло. Все присутнє. сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Так, автосвітло та сенсор дощу присутній. Велика розширена мультимедія з навігацією. Так, помилок жодних немає, все в нормі. Двигунчик працює рівненько. Коробка передач, нагадаю, автомат. Нічого не смикається. Парктроничок працює. Двохзонний клімат-контроль. Також присутній круїз-контроль. Тут така модна панель управління мультимедією, куча кнопок. Прикольно. Запуск двигуна з кнопки, мультикермо, під, підрульове перемикання мультимедії також. В принципі, досить гарний варіантик. Тому, якщо вас цікавить універсальчик в дизелі та ще й на автоматі, приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль є у нас в наявності, робимо тест-драйв. Можна купити даний автомобіль як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікайте, ми чекаємо на вас з понеділка по неділю. Всім гарного дня!